Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий набір з розподільником. Це йде набір для підключення куна, розподільник на джойстику. Дивіться, він йде саме, ну почну з розподільника, це йде виробництво Болгарія. Він йде двохсекційний, два ер сорок, тобто сорокова потужність, дві секції, вони йдуть не плаваючі. Сам джойстик з кнопкою. Це йде кронштейн для його встановлення. Та троса. Троса йдуть полутораметрові під шарик. За потреби можна їх поміняти на іншу довжину, але більшість встановлюють з такою. Як я й казав, це йде набір для підключення куна. Відправляємо по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Литва, Латвія, Володимир вам допоможе довести. Та Молдова, Сергій, це його номера телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, запитання або звертайтесь за номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.